У Житомирській обласній лікарні відбулася перша посмертна трансплантація серця. Операція проходила в ніч з 19 на 20 березня. Її виконати приїхав керівник Інституту серця МОЗ Борис Тодуров зі своєю командою. Серце пересадили молодій дівчині з рідкісною четвертою групою крові. Окрім цього, житомирські лікарі рятували ще двох людей, пересадивши їм печінку та нирки.
Ніч дійсно була непроста, тому що на сьогодні, <clears throat> скажімо так, відбулася непересічна подія не тільки для закладу, а взагалі для всієї області, тому що у нас цієї ночі відбулося перше посмертне донорство, і сьогодні в нашому безпосередньо закладу троє людей отримали шанс, ну, не шанс, мабуть, що правильно сказати, а нове життя. Сьогодні відбулася перша в області трансплантація серця, перша в області трансплантація печінки і трансплантація нирки. Стосовно колег, які були задіяні, нас працювало, ну, скажімо так, велика кількість лікарів, які були сформовані в бригади. От, кожна бригада, відповідно, працювала в певному напрямку. Одна бригада на чолі з Борисом Михайловичем Тодоровим здійснила трансплантацію серця. Анатолія Івановича Матвійчука бригада здійснила пересадку нирки, і Дмитро Петрович Харьков разом зі мною здійснили пересадку печінки. За останні повних 2 роки, скільки заклад працює по закону України про донорство, по наказам Міністерства охорони здоров'я, це, по суті, перша згода по посмертне донорство.
Донором всіх трьох органів стала молода людина. За цей вчинок рідним дякують не лише родичі людей, яким провели трансплантацію, а й лікарі, які в знак шани та подяки створили живий коридор. Лікарі кажуть, трансплантація тривала усю ніч і разом вони доклали чимало зусиль, аби все пройшло успішно.
Дуже велика кількість людей, які приймали в цьому участь. Ну, можете представити, що собі вночі працювало зразу три операційні, ну, може 40-50 чоловік було задіяні. Нашими колегами, лікарями в відділенні інтенсивної терапії, реанімації, де вони констатували смерть мозку, але дуже важливий момент зберегти ще всі ті після згоди родичів на посмертний донорський забор. Важливо зберегти донорські органи, щоб було серце битися, щоб були збережені нирки, печінка.
Я що хочу сказати стосовно взагалі от командної роботи, да, я хочу особливо подякувати всім нашим, скажімо так, друзям, колегам, перш за все нашому центру крові, тому що всі ці події відбувалися вночі, це не так просто, тому що була необхідність людей доїхати з клінік Києва, доїхати наших колег, операційних медсестер, наших лікарів. Тому самому центру крові прийшлося знайти донорів для нас, тому що для трансплантації печінки без ряду компонентів крові, там, наприклад, таких як тромбоцити, певні одногрупні еритроцити, виконати це просто неможливо.
Чоловіку пані Тетяни трансплантували нирку. Жінка каже, на таке диво і не сподівалася, адже багато років боролася з хворобою коханого.
Він був на гемодіалізі 15 років. Ну, будемо сподіватися, що Подароване йому життя, зроблено безцінними нашими лікарями, продовжить не тільки йому життя, а ще всім пацієнтам хворим, які сьогодні були подаровано їм, можна сказати, Богом життя, другий шанс.
Загалом вдалося врятувати трьох пацієнтів, стан яких задовільний, кажуть лікарі. Але далі на них чекає реабілітація.
Пацієнти вже у нас на даний момент знаходяться всі при свідомості, в задовільному, стабільному стані, з стабільною гемодинамікою, стабільним диханням, стабільними показниками, аналізами стабільними на даний момент. Тобто все йде в плановому порядку, так як має бути.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.